Дія, яку відчуваєш одразу. Новинка. Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. А ну бігом, хапай мікробіом.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео. Будемо рятуватись водою Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Щоб позбавити малюка від колік, застосовуйте Еспумізан Бебі. Він діє настільки лагідно, що може використовуватися з перших тижнів життя. Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Фокус Плюс зі знижкою! Ціна усього триста дев'яносто дев'ять гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на сто шістдесят відсотків. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Фокус Плюс відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Фокус Плюс дадуть чітке зображення зі збільшенням на сто шістдесят відсотків. Замовляйте складні збільшувані окуляри Фокус Плюс у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього триста дев'яносто дев'ять гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Увага! Акція! Встигніть купити кросівки «Комфорт» зі знижкою усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Широкий розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно підходять як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий доповнить сучасні образи. Білий підійде яскравим і енергійним, а сині або чорні прекрасно впишуться у будь-який гардероб. Але поспішайте, розлітаються неймовірно швидко, адже діє спеціальна ціна розпродажу. Нижче вже не буде. Виготовлені кросівки «Комфорт» з надміцного матеріалу сітчастої структури. Ваші ніжки будуть вільно дихати навіть у найспекотніший день. Кросівки еластичні і сядуть на ніжку зі збільшеною повнотою. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додатковий комфорт. Відчуйте радість руху у кросівках «Комфорт». Замовляйте за ціною розпродажу. Усього триста дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.
Тобі тридцять три роки, а ти й дня не працював.
Висловлюю вам свій протест. Я і сам би, і сам би заробляв, якби мені це було потрібно.
Встань, чоловіку, почни працювати на заводі. Він очолить відділ соціального захисту.
Мій профіль – громадська діяльність, моральне виховання особистості. Якщо у вас виникли проблеми психологічні або фінансові, звертайтеся до мене. Почалося. Просто кара Божа, скажу я вам.
Я нічого не знаю, але скажу все. У неділю о двадцять другій двадцять.
Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка. Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. В одеській комунальній квартирі знайдено тіло Анни Семенової.